У межах проведення комплексних заходів боротьби з організованою злочинністю оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції задокументували групу кримінальних авторитетів, які організували та брали участь у так званих сходках, що проводилися у стінах Криворізької установи виконання покарань. Злочинні зібрання стосувалися перерозподілу сфер впливу, а також конфлікту між смотрящими в установі. Один з них не виконав рішення вора, тим самим порушив воровські закони. Після кількох невдалих спроб самостійно владнати конфлікт, останні звернулися за допомогою до ворів в законі, що знаходяться за кордоном в Італії та Росії. Окрім сторін спору та лідерів злочинного світу, на онлайн-сходці були присутні інші кримінальні авторитети, смотрящі за СІЗО в Дніпрі та Кривому Розі, за містом Кривий Ріг та довірена особа вора в законі Умки. п'ятого лютого поліцейські за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення КОРД спільно з працівниками виправних установ провели заходи на території Київської, Дніпропетровської та Запорізької областей за місцями проживання та утримання фігурантів. Довірену особу вора в законі на прізвисько Умка затримали в Києві, ще одного кримінальника в Кривому Розі. На підставі зібраних доказів затриманим та ще чотирьом представникам криміналітету слідчі оголосили підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Крім того, під час слідчих дій правоохоронці вилучили майна на понад десять мільйонів гривень. Нині затриманим кримінальникам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання за інкримінованими статтями до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вирішується питання щодо заочного повідомлення про підозру ворам в законі, що перебувають за кордоном. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.